Ми купили хату в селі 2 роки назад. Живемо ми тут вже рік. Ось така хата, як ви бачите. Біля хати є 30 сотих землі. Є сад, є город, є різні приміщення, гараж, літна кухня, внизу підвал. Зараз ми туди підемо детально подивимося. Є стайня з різними приміщеннями для різних тварин і для зберігання сіна можна зберігати. Хата складається з трьох кімнат, дві більших, одна посередині маленька, ганок і сіни. Дах в неї зараз вже видно на відео, це новий, він такий не був. Там був старий дах, ми його поміняли, тому що він протікав і хата вся замокла і погнила. Дві кімнати, оті, що більші, мають розмір 5-10 на 4-20. Посередині там десь 3 на 4, ну і ганок невеликий, коротше так приблизно. Хату ми купили за 4000 доларів.
Не враховуючи перепису.
Вона така дешева, тому що вона дуже далеко від цивілізації, в якомусь захалустці, в дуже маленькому селі, коло лісу, далеко від траси, навіть далеко досить від такої ґрунтової дороги. Тут взагалі ніякої дороги нема, тут просто от польова, навіть не дорога, трава. От до нас, до найближчої ґрунтової дороги до села, десь метрів 700, ну може 600. А до траси такої асфальтної десь кілометрів 6-7, не менше. І автобус ходить сюди 2 рази в тиждень, досить рідко. В общем, добиратися тяжко і, напевне, тому такі ціни. Газ тут був не проведений теж, напевне, із-за цього. Навіть світло воно раніше було, але коли ми прийшли, світло вже було обірване, дроти. Ну, ці стовпи, напевне, щось там не в порядку. І ніхто не проводив, бо далі ніхто не живе. Там теж є розвалені хати, ще в гіршому стані. Там ніхто не живе і тому ніхто не відновлював, нам прийшлося самим світло. Ну, не самим, електрики визивали.
Вода також була до хати не заведена.
Ну, понятно, ні туалету, ні ванни в хаті немає. Це, якби, думаю, може і очевидно, але це не очевидно, так. Вода просто добре, що була криниця така, там є, і вже ми собі провели воду до хати. Туалет був на вулиці. Ну, ми вже зробили його і в хаті, септик поставили тут теж. Нічого такого не було. Навіть паркана не було, огорожі. Ми поставили самий дешевший з сітки, ну, майже самий дешевший. Тут були такі старі, дерев'яний старий, який вже в основному порозвалювався. Що ще сказати?
Зв'язок.
А, зв'язок. Тут ще є місце таке, що мережа тут погано. Напевно, ну просто така місцевість, тут трохи така долинка і прям просто така, навіть в селі, от трошки далі туди, там вже Там вже більш-менш мережа непогана, а отут проблеми з мережею, тому ну, зараз якось трохи краще стало, але інтернет мобільний тут, ну, це взагалі було. Мобільний інтернет тут не тягнув, тут і така мережа. Який то оператор тут якось гірший був?
Водафон взагалі не тягнув.
А, Водафон взагалі не тягнув, але тепер трохи тягне. Я не знаю, щось зробили.
Ну, щось, як коли там щось.
Ну, коротше, ми провели собі сюди провідний інтернет.
Листя впали.
То воно обійшлося теж дорожче, ніж всім людям, бо оцей кабель, який від, ну, багато кабелю тут сюди тягнути, бо тому що тут вже далі ніхто не живе. Тут скільки там 600 з чимось метрів кабелю вийшло. Ну, це такі вже нюанси.
Угу.
Але це більше до того, ніби, чого така ціна хати. Так?
Угу.
Ну що, йдемо туди?
А садочка нема, школи нема.
Ага, ну то я вже це розказую. Та, садочка нема, школи нема, нової пошти нема, медпункту нема. Чого ще нема? Ну, чи там раз в тиждень хтось приходить, так?
Не знаю.
Ну, ще вроді би як ні. Укрпошта раз щось там в рік. <laughs> Чи в тиждень.
Зараз в тиждень, напевно, приїжджаю.
На середині тут є подвір'я, липа у нас така велика. Ми її не зрізали, шкода. Таке обрізано, це я сам лазив, бо інакше нам би не провели світло. Бо воно ж йде туди, близько, воно би падало. Коротше, прийшлося отут лазити каскадьором, це все обрізати. І, коротше, тут все був ліс. Бо тут далі вже за хатою видно, це ліс, вона на краю лісу, це я не сказав. Хата знаходиться, ну як, такий, не то, що ужасний якийсь великий ліс, ну типу як ліс. Там річка, одним словом, тут такі дикі заросли. І вони були доросли вже оце фактично ще вперед навіть за загорожу. Тут оце і був ліс, можна сказати. Тому розчищати прийшлося дуже багато. Ну зато дров мало. Значить, от така хата. Дах ми поміняли, двері, вікна поміняли. Ну не всі. Отут видно оці два бокові, отакі всі були остильні. Типа не дуже в поганому стані, але і не дуже в доброму, іменно, щоб відкривати взагалі незручно. Сходи от такі, вони вже трохи розвалюються. Хата цегляна. Висота хати всередині стандартна. 2,60. От тут далі зразу ліс іде. Тут сусідські розвалені хати.
Покажи драбинку.
Драбинку ми зробили для котиків на стриг. Це наша собачка Ася. Тут я складаю ззаді дрова. От тут ліс, ліс. Так, значить, що тут ще є? Так вона виглядає ззаду. Хата цегляна, от в такому стані. Якби він не дуже добрий.
Є барометр.
Потрісканий. Є барометр такий народний, який неправильно показує через раз.
Правильно, скоро.
Ну що, показує наверх, що це ніби сонце має бути такі мряки.
Ну, має бути, але буде.
Та воно коли-небудь буде. От, дрова.
Значить, от гараж. Отак він в землю якось закопаний під горбик. Цегляний. Значить, гараж такий нормальний, всередині є яма для машини. Правда, нас це не дуже радує, бо машини в нас нема. І, напевне, скоро не буде. Чи взагалі ніколи не буде. От гараж. Всередині показувати не буду. Нормальний гараж. Світла тут теж не було проведено, це вже нам провели майстри. От хата з цієї сторони. Тут ми трошки перебудовували, видно, ми відділяли тут кімнатку для ванної і туалету. І тому перенесли трохи туди вікно. От звідси туди проведена вода. З такої криниці. Вона теж в поганенькому стані, але в робочому вона була. Спочатку ми просто крутили воду вручну. Тут навіть ланцюг є, якщо би щось сталося. От така глибина води невелика. Метрів 5. Значить, йдемо далі. То гараж, літна кухня. Зверху літна кухня, знизу підвал. Підвал такий нормальний, як бувають і гірші. Загинатися сильно не треба. Стою в повний ріст, напевне, висота 2 метри є. Тут таке приміщення. Ну і тут теж, коротше, не видно. Підвал, підвал. Йдемо далі. Тут такі сходи йдуть от біля гаража. Там гараж, там хата. Сюди сходи йдуть до літної кухні. Тут такі над літною кухнею стриг, там протікає все. Розвалюється, протікає. От літна кухня, такі двері, коротше, все досить нещасне. Таке в поганому досить стані. Це ті вікна, що ми міняли. Тут є якісь рибальські. Наготувався тут рибу ловити. Ну як, привіз з собою всі свої рибальські снасті, а риби в ріці нема. Напевне, здохла. Тут пічки ці всі, що були. Тут одна пічка маленька. Щось там все позабивалося, коротше, в дуже поганому стані. А тут от вигляд туди на подвір'я. Значить, далі. Туди йде вікно на сад, город. І от тут така вже сама літна кухня. Теж ця пічка, напевне, не робоча. Коротше, вона в дуже поганому стані. Отут замокає повністю. Грошей на дах стало тільки на хату, на літну кухню поки що не стало. Ну, таке от. Всяке старьо тут. Що нема що дивитися. На гаражі дах більш-менш нормальний. Тут в одному місці шифер тріснутий, чуть-чуть протікає. Йдемо далі.
Значить, от стайня. Весь дах був вообще дирявий і все попрогнивало, всередині теж дуже багато де. І я так щось позаліплював, зараз там ще покажу з іншої сторони, то буде краще видно, але от так і не доліпив до кінця, отут воше, бо я вже замучився. <laughs> Значить, стайня. Така стайня. Різні тут коморки є. Одна коморка, тут ми тримаємо сіно. Якісь такі грати ще, не знаю для чого. Щоб корова не втікла чи що. Ми сіно тримаємо. Тут ще є дерев'яна підлога в цім приміщенні. Ну, тут ми і світло вже нам провели майстри. Тут тримаємо сіно, йдемо далі. Виключай. Значить, далі я тут зробив в цьому приміщенні майстерню собі. Але там цап туди пробрався і там все перевернув. Коротше, не знаю, чи показувати. Не буду показувати. Значить, третє. Тут вже як стандартна стайня. Щоб тримати корови, бики, кого там ще, не знаю, телята. Ну, в смислі, що тут є отакі. Забув, як це називається, йолки-палки. Жолоба. Ну, то їх не видно. Воно щось нічого не світить. Що тут? Коротше, тут є такі жолоба. Це вже стандартна стайня. Жолоба, піддон такий дерев'яний тут є. Воно вже сіном забилося. Ну, таке, щоб стікало. Туди стяки всякі. І туди. Наверху стриг. Тут все прогнило, тепер тут така діра. Провалилася стеля. Ну, я там сіно закинув. Тримаємо сіно. Воно таке трохи з каменю, трохи з цегли. Де вони того каменю набрали, не знаю. Тут якийсь відділ, ще один жолоб для маленької корови, там для великих. Ми тут дрова тримали. Ровери старі тут поломані. Так, чекай. Далі йдемо. Ну, турніків тут, понятно, не було, там турніки це вже ми поставили. Думаю, що це понятно. Йдемо далі. Тут ще збоку якісь такі теж коморки. Отут ми вже тримаємо, у нас живуть кози. Вони тут рідко заходять, тільки вночі, коли і то коли дуже холодно. Тут теж кози живуть, тут ще й дрова тримаю. Таке от. Що ще? Значить, по території воно так розділено. Ну, це ми вже розділили сіткою подвір'я. Цього теж не було відділено. Це город наш. Ну, видно там, де він закінчується, де трава закінчується, там і город. Зверху отак ліс йде. От він туди-туди йде.
Тут ще якась прибудова. Походу, там тримали свиней. Але дах завалився і вона взагалі в страшному стані. Ну, в смислі, страшно туди заходити всередину. Страшно, що стеля на голову завалиться. Я пару раз заходив. Воно так вона провалилася. Нахил поганий, коротше, малий. Та й воно напевно. От то я ліпив, бачите, таке цілий цей. Коротше, я такий майстер. Але воно поки що не протікає. Оце всюди, де оці світлі місця, боже, як то називається, черепиці, то це все я міняв. Познаходив там було. От літна кухня з цієї сторони, вона теж так ніби як вгору вбудована. Що далі? Тут сад. Оце йде така дорога, зліва це ліс, а справа це сад. Він був теж ужасно заросший. Це я майже все позрізав, бо воно якесь таке вже, коротше, не доглянуте, толку ніякого. Тільки оця яблуня, трохи яблука давала. На вишнях мало що є, там одиничні ті вишні, щось вони не родять. І там ще в кінці теж якась яблуня, на якій яблука. Правда, кози вже добралися до цих яблунь. Страшно, що може і вони засохнуть. Обгризли трохи ці великі. Так то вони малі обгризають. Значить, вон там видно, якщо вдаль подивитися, де отакі верби там ростуть. Ну, тобто недалеко, не знаю, метрів 100 чи скільки там, менше як 100. Там річка дуже, але вона така невелика і мілка, і замулена, риби там нема, на жаль. Це мене дуже розстроїло. Ну що, а так кругом ліс. Ну, за річкою там поле, опять ліс. В ту сторону теж там ліс і сюди ліс. Подвір'я в якомусь такому непонятному стані. Тут якимись місцями асфальт. Він почав тепер пролазити, бо він вже був заріс. Місцями якась трава, ну, в общем, непонятно що з цим всім робити, і воно криве. Не дуже так добре. Ну все, якщо я ще щось забув, може щось вас цікавить, можете питати. Або якщо всередині комусь буде цікаво показати хату, покажемо її всередині. Ще хотів сказати, що ми маємо кіз, овець, котів. Якщо будуть якісь питання, то звертайтеся.
І собаку ми маємо.
І я собаку маю, покажи.